Добрий день, дорогі друзі. Ми з України продовжуємо вивчати біологію в сьомому класі. Продовжуємо з вами розглядати вищі спорові рослини, і їх характеристику, особливості, процеси життєдіяльності, значення в природі і житті людини. Ми з вами розглянули уже три групи таких рослин: це хвощеподібні, плавноподібні і мохоподібні. У нас залишилася лише одна група для розгляду – це папоротеподібні рослини. Тема нашого сьогоднішнього уроку – папоротеподібні. Мета нашого сьогоднішнього уроку – ознайомитися з будовою, процесом життєдіяльності і значенням папоротеподібних. Отже, будемо розпочинати. Отож, папоротеподібні. Треба сказати, що папоротеподібні, так як і інші вищі спорові рослини, це досить давні рослини. Вони виникли приблизно 400 мільйонів років тому. На сьогоднішній день папоротеподібних нараховується за різними оцінками вчених від 12 до 20 тисяч видів. На території нашої батьківщини нараховується 50 видів цих рослин. Живуть, розростають, точніше, ці рослини в лісах, біля водойм і на водоймах. І характерною ознакою цих рослин, як і інших вищих спорових рослин, є те, що для процесу їхнього розмноження їм необхідна вода, себто волога. Що являють собою сучасні папоротеподібні? Сучасні папоротеподібні, діти, це трав'янисті рослини, серед них зустрічаються і дерев'янисті рослини. Вимерлі папоротеподібні практично всі були дерев'янистими рослинами. Чим цікаві ці рослини? І по сьогоднішній день можна зустріти серед цих рослин велетнів. Листки у цих рослин сягають до 10 метрів, а тропічні папороті, а зростають вони в основному в тропічних широтах, можуть сягати до 25 метрів у висоту, як, наприклад, ціатея срібляста. Ціатея срібляста – це найбільший вид папороти. Треба сказати, що для папоротей, на відміну від попередньо розглянутих нами груп рослин, вищих спорових рослин, присутні уже всі тканини, які ми з вами розглядали. Будову і життєдіяльність папороти розглянемо на прикладі рослину, яку, я переконаний, багато хто з вас бачив в лісах, по сирих ярах. Це чоловіча папороть або щитник чоловічий. Зустріти цю багаторічну трав'янисту рослину, як я вже казав, можна в вологих тіністих і лісах. Найчастіше вона зростає під пологом лісу або по сирих ярах. Що ж являє собою ця рослина? Рослина, яку ми з вами бачимо, папороть, це спорофіт, доросла особина, це нестатеве покоління. Це трав'яниста рослина, не деревна, яка складається із розвинутого кореня.
стебла і листків. У щитника чоловічого стебло, як бачите, повзуче і видозмінене на кореневище. Від кореневища відходять додаткові корені. Як бачите, коренева система мичкувата. Папороть має підземний пагін, ще раз кажу, який називається кореневище, з додатковими коренями. Стебло дуже коротеньке, воно ледь-ледь висувається з ґрунту, а от листки у папоротей дуже великі. І називаються вони ваї. Листки складні, а якщо бути більш точнішим, перисто складні. Ви маєте розуміти, що оце все – це один листок. Те, що ви бачите, це черешок, а на черешку розташовані листкові пластинки. Сам такий листочок у папоротей, діти, називається вайя. І так, листки у папоротей незвичайні. Чому? Тому що листки є видозміненим пагонами. По тій простій причині, діти, що ростуть вони верхівкою. Називаються ці листки, як я вже казав, ваї. Якщо ми з грецької слова переведемо баїн, означає пальмова гілка. Листки сплощені і мають черешок та пластинки. Листок папороті росте верхівкою, так само, як і стебло. Ріст листка папороти продовжується протягом усього життя. Листок папороті дуже незвичайний, тому що він виконує дві основні функції. Перша функція, звичайно, фотосинтез. А от друга функція – це функція розмноження, функція спороношення. Якщо ми подивимося з вами на зворотню сторону ваї, то ми побачимо, що на нижній стороні листка розміщені такі горбики, які називаються спорангії. Спорангії зібрані у такі кубки, які називаються соруси. В цих спорангіях дозрівають спори. І коли спори дозрівають, ось подивіться ці соруси, вони висипаються, попадають в ґрунт і проростають у невеличкий отакий пластинкоподібний серцеподібний заросток, який є статевим поколінням, тобто це гаметофіт. Заросток має ризоїди, якими він прикріплюється до ґрунту. Цей заросток живе самостійно і здатний до фотосинтезу. Це, ще раз кажу, рослина статевого покоління. За наявності вологи відбувається процес запліднення, тобто злиття сперматозоїда з яйцеклітиною. Після запліднення із заплідненої яйцеклітини, тобто зиготи, розвивається ось така невеличка особина, і це вже особина, діти, не статевого покоління. Це проросток, тобто спорофіт. Спочатку цей проросток отримує поживні речовини і живе за рахунок заростка, а коли заросток відмирає, починає живитися самостійно. З часом цей проросток виростає в дорослу особину, яка, ще раз повторюся, є нестатевим поколінням, тобто спорофітом.
Треба сказати, що папороті дуже різноманітні рослини, і хоча зустрічаються вони в наших помірних широтах не часто, але все ж таки 50 видів на території України ростуть. На цьому слайді ви можете бачити різноманітність папоротей, які зростають на території України. Я переконаний, що кожен із вас бачив ці рослини, але не знав, до якої групи вони відносяться і як вони називаються. Тож давайте знайомитися. Орляк звичайний, страусник, щитник чоловічий, сальвінія плаваюча, яка веде водний спосіб життя, нефролепсис, адіантум. Багато папоротей люди вирощують як декоративні рослини. Зокрема, нефролепсис та адіантум люди вирощують у себе вдома як декоративні рослини. Треба відмітити, що папороті відіграють дуже велике практичне значення. Так, наприклад, залишки давніх папоротей, папороті взагалі це ті рослини, друзі, які розквітнули в кам'яновугільний період. І коли вони відмирали, деревовидні папороті, це були велетенські просто рослини, коли вони відмирали, вони потрапляли в воду, там засипалися піском, замулювалися і перетворювалися на поклади кам'яного вугілля. Треба сказати, що із папоротей утворилося дуже цінне дерево, яке називається зола. Азала. Це азала використовується для нарисових плантаціях як добрива і здатна фіксувати азот з повітря. Треба сказати, що в азала також використовується в акваріумі. Папороть тайландська і сальвінія плаваюча – це ті папоротні рослини, які використовують в акваріумі. Як я вже казав, багато папоротей людина вирощує для отримання естетичного задоволення, тобто є декоративними рослинами. Для багатьох тваринок папороть є будиночком. Треба сказати, що папороті пригнічують ріст бур'янів. Багато папоротей є лікарськими рослинами і використовуються в народній медицині. Серед папоротей є також і отруйні рослини. А тепер поговоримо про ті папороті, які є рідкісними на території України, тобто відносяться до Червоної книги України. Сюди відносяться такі папороті, як птерикс критський, Марсилія чотирилиста, названа так через те, що має чотири листки, аспленій чорний, вудсія альпійська, вже згадувана нами сальвінія плаваюча, яку використовують в акваріумах, горянка півмісяцева, той самий адіантум, яка людина вирощує для задоволення своїх естетичних потреб в приміщенні. Таким чином, діти, на сьогоднішньому уроці ми познайомилися з папоротоподібними рослинами, розглянули особливості їх будови, цикл розвитку і значення в житті людини. На сьогодні в мене все. Дякую вам за увагу. Будьте здорові, не забувайте про те, що все буде Україна, і до наступних зустрічей.